дев'яносто кілометрів. Ну як впаде, й не жалко, блядь.
Студента зі Львова оштрафували на сімнадцять тисяч гривень за їзду на самокаті в нетверезому стані та позбавили водійських прав на рік. Електросамокати, моноколеса та інші види легкого електротранспорту в Україні законодавчо визнали транспортними засобами. Це означає, що їхнім водіям не можна їздити тротуарами та пішохідними доріжками, дотримуватися правил дорожнього руху, як для велосипедистів. Однак, якщо в світі є спеціальні велодоріжки, то у нас це все дуже складно і недоречно. Самокати є, а от дороги їм немає. За порушення правил дорожнього руху все частіше водії самокатів несуть адміністративну і кримінальну відповідальність. В двадцять першому році в Запоріжжі дівчина, яка збила пішохода, отримала штраф сто двадцять сім тисяч гривень і рік умовно.